Друзі, вітаю! Сьогодні ми у гостях у компанії «Тактичні системи». Під минулим відео ви залишали багато коментарів, які марки тактичного одягу нам ще слід розглянути. Ми, звичайно ж, їх врахували, тому сьогодні вас чекає дещо дуже особливе. Компанія «Тактичні системи» разом із фондом NewTime for Ukraine підготувала для своїх підписників знижку, тому рекомендую вам додивитися це відео до кінця, підписатись на канал, а також отримати промокод. Поїхали!
Доброго дня, друзі! Мене звати Данило, я менеджер компанії «Тактичні системи». Сьогодні ми з вами поглянемо на бренди Taiga, це шведський бренд, та на бренд Pentagon, це грецький бренд. По факту це два бренди напрямку outdoor, але дуже різні по своїй ціновій категорії. Так, друзі, почнемо наш відеоогляд сьогодні з шведського бренду Taiga, який був заснований у дві тисячі четвертому році. Обрав він собі за назву саме Taiga як асоціацію з тим, що це тяжкі умови і одяг для тяжких умов. По факту бренд рахується як outdoor, так само і робочим. Але він максимально високоякісний, він виробляється саме по місцю в Швеції. І за рахунок цього дотримується високого рівня якості під час виробництва. Тобто мінімальна кількість якогось браку, і то брак то відсіюється саме там по місцю. Перейдемо до огляду товарів бренду Taiga. Дана модель представлена на відеоролику, це буде Forest три нуль. Зовнішній матеріал у нас йде нейлон високої щільності з підкладкою, сформованою із мембрани Gore-Tex трьохшарової. Тобто те сіре, що ви бачите на кадрі, це буде саме мембрана. Фурнітура у нас використовується брендова, це буде Salmi, це фіни, високоякісні. В даній куртці у нас знаходиться фронтом дві великі кишені з клапанами з велкро. Також додатково є захист саме змійкою. І у нас іде в самому кармані регулювання по низу куртки. Тобто ми підтягуємо не зсередини оце все діло, а виключно від того, що ми одним рухом, натягуючи, тягнемо і регулюємо при необхідності. Далі, що у нас цікаве є? У нас всередині біля підкладки присутні дві кишені. Вони йдуть формату А чотири, тобто реально дуже місткі. І у них додатково ще є певний функціонал. Тобто у нас кишеня присутня для якогось там олівця чи якоїсь ручки. Далі присутня додаткова кишеня, зроблена також з три де сітки, яка не буде парити і гарно дихати. Тут у нас по функціоналу йде те ж саме, тобто воно йде дублюючим.
Надалі у нас під руками присутні е, вентиляційні моменти, тобто тут йде у нас змійка саме гідрофобна. Тобто, якщо ви будете використовувати саме куртку під час якихось вологих дій, ну, типу, коли там буде велика непогода, для того, щоб цей замок, якщо він буде на кшталт ось такого тракторного, ну, це він так називається, е, але він гарно провітрюється і, скажімо так, промокає, то в даному випадку ви будете максимально захищені від непогоди. Всі шви в цій куртці, вони йдуть проклеєними і захищеними, тобто волога не буде ніколи потрапляти до тіла. Також у нас присутні на ліктях додаткові накладки з підсиленого нейлону, тобто не буде стиратися в місцях, підтверджених до цього всього діла. На лівій та правій руці у нас присутні не лише кармани, а ще й велкро-панелі з накладками на них, щоб нічого тут не забивалося. До речі, дуже корисна річ. Також у нас є ось такого формату хлястик, тобто якась певна річ, яка буде кластися саме ось сюди, в кишеню, тобто якийсь там компас або щось інше, можна прив'язати на якийсь там, на якусь мотузочку, мотузочку і застрахувати від того, що вона десь там дінеться під час великого там вітру, рухів і так далі. Тобто застраховано. В даній куртці у нас представлений капюшон з дуже глибокою посадкою, тобто можна одягнути не лише на верх голови, а на щось там, грубо кажучи, більш об'ємне, тобто на якийсь шолом. Додатково тут ще присутня купа регулювань по фіксації і об'єму. Також у нас в каптюрі знаходиться е, не те, що підпружинена, скоріше, скоріше якийсь дріт, який можна зафіксувати по вашій потрібній формі. Тобто зафіксувати якийсь трикутник або щось інше, щоб воно правильно було зафіксовано. З цікавих моментів у нас, як зазвичай, хлястик для того, аби повісити куртку, знаходиться всередині, тут він відсутній. Але натомість він присутній у нас зі сторони спини. Також з цікавих моментів. В цій куртці позаду знаходиться ще кишеня для якихось ваших певних там засобів гігієни або чогось іншого. І також тут присутня ось така нейлонова вставка з резиночкою. Для чого це зроблено? Для того, аби ви могли її роз'єднати, ось тут, витягнути, також зафіксувати її всередині штанів. Це дозволяє вам е- зберігати більш комфортну посадку саме куртки до тіла. Тобто, що саме я маю на увазі? Коли ви нахиляєтесь до якогось предмету, у вас зазвичай там піднімається куртка і задуває там повітря, вітер до вашої області спини. В даному випадку це все питання було вирішено. Оця, оцей хлястик фіксується всередині штанів, він є еластичним, тобто не сковуватиме вам рухів, але тим не менш він буде притискати саме край куртки до вашого тіла. Ну, приємний бонус, він присутній, ну це круто. І в підсумку до нашої куртки, яку ми щойно глянули. Чи потрібно її купувати? Так. Чому? По-перше, вона високоякісна, вона технологічна, вона функціональна та вона комфортна в своїй носці. З недоліків, можливих для наших бійців. Тобто я не рекомендую саме використовувати Taiga як військовий бренд, саме в тому форматі, що представлений у нас. Бо більшість цих всіх моделей, вони не є мілспек стандартом по матеріалам. Що це означає? Це означає те, що якщо будете використовувати в нічний час, будете працювати там з P N В і тому подібне, ви помітите, що більшість цих елементів, там тканини і тому подібне, вони не просякнуті якимись певними речовинами або не зроблені з такого правильного формату, щоб вони не світилися в саме інфрачервоному спектрі. І це наражає вас на небезпеку. Ну, тобто якийсь недолік в цьому є. Бо цей одяг не є для військових завдань і тактичних. Це саме одяг outdoor і для якихось тяжких робіт, в принципі, в цілому, типу для тяжких умов. З рекомендацій для наших бійців. Не дивіться саме на дороговартість товару і так далі. Дивіться по тому, що ці матеріали, які використовуються в цьому товарі, вони мають бути мілспек стандарту. Попередньо ми знімали вже відеоролики, огляди на бренди UFpro та Carinthia. Там дані лінійки одягу присутні, саме з мілспек стандартом, які будуть працювати в П Н В нормально і так далі.
Друзі, для підписників каналу NewTime for Ukraine компанія «Тактичні системи» підготувала особливий подарунок. За промокодом N T four U A ви можете отримати десять відсотків знижки на весь асортимент, окрім акційних пропозицій та комісійних товарів. Ця знижка буде діяти до першого травня як в магазині тактичних систем, так і на сайті.
А в продовження до нашого огляду куртки оглянемо також штани цієї ж самої серії з того самого матеріалу. Це у нас будуть штани Forest три нуль. З цікавих моментів по штанам. У них присутні ергономічні великі накладки на колінах, в які можливі також вставки всередину будь-якого формату, але щоб вони просто підходили саме по розмірам цього всього діла. По функціоналу штанів. Присутні чотири кишені. У нас перші дві кишені будуть вище бедра. Це у нас в різного формату на застібках і захистом нахльосних, для того, аби якщо ви їх відкрили, воно захищає проникнення різного сміття до них. Але якщо навіть сміття і потрапляє сюди, буде просипатися будь-який там пил чи пісок, і він не буде у вас накопичуватися в самій кишені. Далі у нас присутні дублюючі два набедрених кармани ось такого формату. Тобто у вас є додатковий захист ще й застібка. І по функціоналу самих карманів присутній також міні-органайзер на такі дві міні-кишені відкритого формату, в які можна покласти якісь там певні аксесуари невеличкого розміру. Карман йде три дешного формату, тобто він у нас зроблений таким чином, що карман збільшується в об'ємі не всередину самих штанів, а назовні. Тобто, як можете побачити, ось тут.
З цікавих моментів по штанам ще. У нас присутнє місце під ремінь, але при необхідності можна використовувати підтяжки, які комплектуються разом зі штанами. Вони є комфортні в використанні, вони є еластичними, тобто не будуть сковувати вам рухів. По е, дизайну штанів вони е, йдуть прямого крою, також з елементів. Тут по крою е, присутній також підвищений крій спини. В даному форматі це зроблено для того, аби коли ви будете нахилятися щось діставати, у вас не оголювалася спина і вам було комфортно, тобто не було дискомфорту якогось. З цікавих елементів далі. У нас присутні накладки не лише на колінах, а також і внизу штанів, для того, аби підвищити їхню ресурсність. Бо зазвичай місця коліна та самого низу штанів вони найбільше протираються. Як бачите, в даному випадку тут візуально видно, що є певні нашивки. Для чого це зроблено? Це у нас закрепочні моменти, і всередині, коли ми розвернемо ось так, ми побачимо, що є е- певні хлястики і також момент по застібці такого формату, на кшталт того, що у нас було зроблено на UFpro, для того, аби ви зафіксували ось цей гачок на своїй шнурівці якогось, якогось взуття. Дуже комфортна і корисна річ. Також з цікавих моментів. З зовнішнього шву у нас присутня змійка. Для чого вона зроблена? Тобто, якщо у вас дуже об'ємне взуття, бо даний одяг використовується як зовнішній шар до якогось теплого одягу. Тобто можна використовувати виключно там, до мінус тридцяти, до мінус сорока, щоб просто ваш теплий пуховик він не продувався саме вітром і тому подібне. І коли ви використовуєте подібний певний об'ємний одяг, вам хотілося б, щоб було більше місця. Для цього ви робите елементарний рух, просто відстібаючи саму змійку, і це додає вам певних там сантиметрів десять-п'ятнадцять для того, аби було комфортніше використовувати разом з об'ємним взуттям і об'ємним одягом. Внизу штанів у нас є певний фіксатор ось такого плану, який ми можемо затягувати не просто на його об'єм, який ми бачите візуально, а також він присутній як хлястик всередині самих штанів, і він є рухомим. Тобто ми можемо, затягнувши сильніше, зафіксувати прямо по об'єму самого взуття. І на момент того, як нам це потрібно, ми просто беремо і фіксуємо. І воно назад не розходиться. В задній частині у нас, там де спинка всередині, присутній ось такий наплив. Це саме те, про що я казав з курткою, що ми фіксуємо всередині нього той хлястик, який у нас іде з середини куртки, для того, аби воно під час, знову ж таки, нахиляння не просвічувалося і не була видна спина, і щоб нам було комфортно, не додавалося якогось там холодного повітря. Воно фіксується до еластичного шнурка і все. І воно є правильно прилягаючим до тіла.
В підсумку до штанів хочеться сказати те, що це буде гарним комплектом до самої куртки, але також можна використовувати і окремо під час якихось тяжких робіт і тому подібне. Питання в тому, що знову ж таки повертаємось до того, що це не мілспек тканини, вони якісні, вони ресурсні, але знову ж таки вони не розроблені для війни в форматі того, що тут немає ніякого напилення, яке буде працювати саме в І Р форматі, тобто в інфрачервоному спектрі. Тому рекомендуємо використовувати, якщо для війни, то саме бренди, які стосуються саме війни. Далі ми переходимо до грецького бренду Pentagon, який є мас-маркетом, але якісним і по факту функціональним. Дана модель, яка у нас сьогодні представлена на огляді, це буде модель штанів ем шістдесят п'ять. Це військова класика, це вінтаж. Цей одяг видавався під час В'єтнамської війни американським військовослужбовцям, і по факту її знову випустили в крій, ну тобто в, в маси компанія Pentagon. Майже нічого не змінилося, це звичайний котон, сто відсотків, прямий крій. Тобто тут навіть затяжечки, які сформовані внизу штанів, вони по класичному зроблені з просто з нейлонових мотузочок, які можна затягувати і просто бантиком фіксувати. Все, більше нічого. У нас в штанах присутні шість карманів. Перші два будуть сформовані вище бедра на кнопках середнього розміру, десь плюс-мінус на ширину нашої долоні. Далі у нас присутній набедрений карман. Одна частина буде фіксуватися в нього на велкро, інший буде фіксуватися в нього на гудзик. Карман у нас іде три дешного формату, тобто він йде саме об'ємом назовні, і без органайзеру всередині. Тобто реально простий, максимально карман, вінтажна модель, ну, типу мінімальний функціонал. При тому всьому у нас додатково ще є два кармани позаду штанів. Вони у нас сформовані саме на велкро, без захисного якогось клапану і виключно просто як плоска кишеня, але всередину, тобто не три де. Ще хочу додати з приводу штанів. Вони представлені в нас в кольоровій палітрі в чотирьох кольорах. Це буде у нас Camo Green, Midnight Blue, Coyote та Black, тобто чорний. Прямий крій, вінтажна модель, треба брати, бо це класика. Далі на огляді нашому переходимо до куртки ARTAXES від компанії Pentagon. В даному випадку це саме колір Coyote. З цікавого, це класичного формату Softshell, в якого буде підкладка зроблена із термотканини формату фліс, але саме такий рифлений. Підкладка зроблена таким чином, що вона саме рифлена для того, аби краще відводити пар від тіла, тобто для кращого мікроклімату.
Посередині у нас знаходиться е, дві кишені формату різного з змійками для якихось маленьких дрібних моментів. Фронтом у нас знаходиться застібка, вона буде виробництво фурнітури Y K K. Далі у нас буде T H C, це китайський виробник. Е, у нас є накладки Velcro, це у нас будуть підпатчі на правій та лівій руці. Далі кількість кишень. У нас представлені дві фронтом врізні з невеликим органайзером під якийсь аксесуар справа та ліва. Також у нас є е, врізний вихід, це під шнурівку від якогось навушника, який буде комфортно провести через куртку посередині, навіть зафіксувавши його через е, невеличкий хлястик, який знаходиться у нас ближче до горловини. В зоні шиї у нас знаходиться скритий капюшон. Тут у нас фурнітура також йде Y K K. Капюшон у нас має регулювання по об'єму голови. Також у нас є утяжка позаду, для того, аби правильно зафіксувати саму форму на голові. З цікавих моментів у нас також представлена на куртці ось така невеличка велкро-панелька, але саме з ідентифікацією для того, аби під час ходьби вночі у вас відбувалося відбиття світла від зони голови, аби у вас було більш помітно під час е, руху біля дороги. Також у нас є врізна кишеня, вона буде сквозна, для того, аби був доступ як з правого боку, так і з лівого, для того, щоб ви могли покласти якісь рукавички або щось інше, і воно завжди було в теплі і не заважало вам, скажімо так, забирати об'єм саме з передньої частини куртці. Куртка у нас зроблена з матеріалу Softshell, він гарно дихає, він не пропускає вологу. Також і по характеристикам там присутня невелика мембрана з характеристикою вісім тисяч по стовпчику, це буде водонепроникності. По паровій видимості тут характеристики відсутні. Кольорова гамма, яка представлена в нашому магазині по курткам ARTAXES, це буде колір Coyote, Wolf Grey, він же сірий, чорний, RAL сімдесят тринадцять, на кшталт оливи. І також у нас буде колір називатися Midnight Blue, ну тобто десь плюс-мінус темно-синій відтінок.
Друзі, нагадуємо вам також про донати. Долучайтеся до нашого мегазбору у двадцять один мільйон гривень на F P V-дрони. І за це ми готові вам віддячити своїм особливим брендовим мерчем. За донат від тисячі п'ятисот гривень ви отримаєте таку класну стильну футболку, або також за донати від трьохсот п'ятдесяти гривень ви отримаєте на згадку такий три де патч. Також хочу вам нагадати, що у коментарях до донатів вам потрібно додати свої дані для того, щоб ми могли відправити вам ці подарунки на згадку.
Обов'язково підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за контентом та до зустрічі у нових випусках.